Привіт, дорогі! Дуже сильно хочу поділитися з вами неймовірним откровенням, яке я отримала від наших Божих людей, пасторів Салтаненко. Наші пасторі чітко показують по Слові Божому, хто такі істинні пророки Божі, яких посилає сам Бог, і що вони роблять на цій землі. І також те, що є лжепророки. І це не дивно, тому що сам сатана рядиться під ангела світла. І дуже важливо зрозуміти, з ким ми пов'язуємо своє життя, кому ми довіряємо своє життя. Тому що істинні пророки Божі, вони завжди будуть навертати серця людей до Бога, будуть облічати світ про гріх, виявляти весь цей сатанізм. І те, що сталося зі мною, коли я потрапила до міжнародної місії Слово Боже. Я прийшла до церкви не для того, щоб пізнати Бога, а для того, щоб утвердитись і довести ще всім, що тут просто секта. Але що зробила людина Божа в моєму житті? Навернула моє серце до Бога. Амінь.